На сам кінець я вирішив трохи вас розважити. Погодьтесь, що якщо ввести в Ютубі «Що буде далі з Україною, Росією, війною чи світом», то перед очима з'являються сотні відео з різного роду екстрасенсами, гадалками, тарологами, мольфарами чи астрологами. І ці усі пророки настільки сильно забивають людям баки, що достатньо записати відео та назвати його «Кінець війни буде за місяць». Одразу ж гарантовано воно потрапить в рекомендації і матиме тисячі або мільйони переглядів. З одного боку ви скажете, а що мені заважає так зробити? Чи може я заздрю? Насправді ні. Переконаний, на маніпуляції та брехні, звичайно, можна швидко виїхати, та шлях буде не дуже довгим і точно не благородним. Це щось в стилі зняти штани і ходити по вулиці. Дійсно, станеш зіркою, проте від сорому не відмиєшся. А тепер давайте перейдемо до сучасних нострадамусів, які щодня вангують та передрікають, що буде далі з абсолютно серйозним обличчям та впевненістю в голосі. Але пропоную розпочати з витоків. Звичайно, про Кашпіровського чи Марію Деві Христос я згадувати не буду. Але був такий персонаж, як Павло Глоба. Той називав себе астрологом та на початку двохтисячних не злазив з телеекранів та шпальт газет. Завдяки медійній розкрученості він сколотив собі мільйонні статки та не гребував передрікати потрібні прогнози для тих, хто йому більше заплатить. Чого варте те, що перед президентськими виборами дві тисячі десятого великий звездочот назвав ім'я майбутнього президента. Па-ба-ба-ба-бам! На найближчих президентських виборах в Україні у другому турі переможе Юлія Тимошенко. Я вже мовчу про те, що він передрікав вбивство Обами та завершення фінансової кризи у дві тисячі двадцятому. Мда. По-моєму, тоді вона була саме у розпалі. Далі більше, цитую, астролог розповів, що до дві тисячі двадцятого року в Росії прийде новий лідер, вершник на білому коні. За прогнозом, він буде високого зросту і схожий на царя з родини Романових. <laughs> Бункерний навіть на один відсоток не співпадає з описом. Тобто ви розумієте, наскільки серйозний з Глоби віщун. І вишенькою на торті буде уривок з відео на його каналі, яке називається «Астрологічний прогноз на двадцять перше — двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять другого року». Здогадайтесь, чи передрік Глоба початок війни? М?
Такова нынешняя ближайшая неделя. Я думаю, что мы ее, конечно же, переживем э, без всякой войны.
І при бажанні кожен може пересвідчитись, що дев'яносто відсотків, ну хай буде вісімдесят зі ста відсотків прогнозів усіх цих сучасних нострадамусів не здійснюється.
Запитайте, а решта що, здійснюється? Так. І це або просто попадання пальцем в небо, до прикладу, я скажу, війна закінчиться до літа. І вірогідність цього прогнозу висока. А якщо я перед цим візьму в руки карти і ще додав фразу, а потім ще рік-два може щось відбуватись, то ширина прогнозу збільшується. Так і працює ця маніпулятивна машина. Та головний шанс зрозуміти, що всі ці віщуни – це просто шарлатани, які тільки займаються піаром, був у всієї України ще недавно. В березні та квітні, коли вони передбачали, що все от-от закінчиться і Путін здасться. Дуже гучно заговорили про перемогу двадцятого жовтня, пам'ятаєте? Якась юристка підірвала весь Tik-Tok, заявляючи, що Україна дізнається про перемогу двадцятого жовтня.
Воля. Свобода.
В неї навіть з'явилися прихильники, які чекали щодня на цю звістку.
Жіночка плаче від щастя, що наша перемога двадцятого жовтня. Дай Бог, дай Бог.
Чим все закінчилось, ви вже знаєте.
П'ять днів після двадцятого жовтня я зовсім не заходила в Tik-Tok. Я тільки заходила в Instagram на сторінку Дудич Тані, юристки, якій я повірила. Ну, а зараз дуже велике розчарування.
Але, прости господи, юристка із Тіктока просто таки нахабним, блюзнірським та цинічним способом набила собі підписників. І знову ж таки, яка цінність від такої слави? Давала надію людям на короткий час, а потім, коли нічого не сталося, марні сподівання ще більше засмутили її прихильників. Я вірю в логіку та здоровий глузд. Жодна людина на планеті не знає, коли і чим все це закінчиться. Варіантів безліч. Наразі Україна поступово перемагає ціною багатьох життів та власної економіки. Однак чи не вигадає щось нове Р Ф? Треба враховувати те, що Путін готував цю війну багато років. Він не закінчить це ні зараз, ні через місяць і не відступить. Це може бути надовго, можливо, навіть на десятиріччя. Треба це усвідомити на кінець та починати будувати життя в таких реаліях. Ми ж розуміємо, що смерть Путіна не вирішить питання. Там не тільки Путін цим займається, та й нові опозиційні лідери, що можуть прийти на зміну цьому гівну, теж з імперіалістичними замашками. Там ідеологія така.
Вони нас можуть визнавати лише у статусі молодшого брата, периферії, але аж ніяк не незалежну країну. Тому Україні треба ставати сильною, озброєною до зубів та вступати у всі можливі військові альянси, щоб в майбутньому Р Ф було просто боляче з нами воювати, і вони переключили увагу на когось іншого або гризлись самі з собою. Сподіваюсь, що так і буде далі.